Не хочу драматизувати, але з кожною секундою наші клітини дедалі більше слабшають та зношуються. Це частково пояснює, чому з віком підвищується можливість померти. Наприклад, в 40 років вона становить лише 0,3%, 61%, 85%, а у 100 років вже цілих 50%. Проте, за деякими даними, після 100 років ризик померти перестає підвищуватися. Існує кілька теорій, які пояснюють це явище. За однією з них крива смертності вирівнюється після 100 через природний відбір та погані гени. Візьмемо якусь генетичну мутацію, яка призводить до смерті в дитинстві до того, як носій зможе залишити потомство. Природний відбір не дасть їй перейти у спадок. Куди небезпечніша мутація, яка вбиває носія у зрілішому віці, коли в нього вже є діти. Можна припустити, що вона збережеться в ДНК, але варто враховувати, що у людей діти сильно залежать від батьків, і ген, який призводить до їхньої смерті, опосередковано призводить до загибелі дитини та таким чином відсівається з генофонду. Але є мутації, які проявляють себе лише коли людина вже досить доросла, та її діти вже встигли стати самостійними. Отже, ймовірність, що погані гени відсіюються, набагато нижче. А якщо мутація починає грати роль лише в старості, шансів її позбутися практично немає. Загалом здатність природного відбору усувати небажаний ген тим нижчий, чим вищий вік, у якому вони себе виявляють. Можливо, тому крива смертності так поводиться. Уявіть собі щось на зразок магічного поля, яке захищає людей від старої з косою. Чим старша стає людина, тим слабше це поле, і тим вищий ризик померти. Зрештою, у глибокій старості він досягає свого максимуму і перестає рости. Адже якщо захисту більше немає, то й змінюватися нема чому. Тож, якщо крива смертності вирівнюється, скажімо, після сотні років на позначці 50%, тоді вік, у якому помре людина, питання суто статистичне. Зараз на землі півмільйона людей, що дожили до 100. Якщо щороку помирає половина з них, то 15 тисяч людей доживуть до 105 і всього 500 до 110. І, ймовірно, ніхто з них не поб'є поточний рекорд 122 роки. Але якщо брати 7,7 мільярда наших сучасників, то 15 із них зможуть перейти цю позначку, а один щасливчик встановить новий рекорд – 127 років.